Вітаю! 1286-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Затриманий підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам СБУ, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план утечі. Розкриття злочину взяв на особистий контроль Володимир Зеленський. На місце убивства Андрія Парубія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так, кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Парубієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться парастас, а поховають політика 2 вересня на Личаківському кладовищі у Львові.
Патріота вбили, який дбав за майбутнє України, ми наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, свічку запалити пам'ять його. В майбутнє він підтримав, він повністю все вказав, що треба нам робити для України, для її оборони, для наступних поколінь. Тому так його прийшли йому віддати пам'ять.
Найгарячіший наразі напрямок Покровський. Президент України заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті та підготовки до зими. Володимир Зеленський зазначив, необхідно зробити усе для того, аби військові були забезпечені усім необхідним. Готуються і серйозні переговори з міжнародними партнерами. Очікується активний дипломатичний тиждень, анонсував він.
Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. 2 тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Чоловік постраждав у Херсоні. За даними очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог атакував центральний район міста артилерією. 57-річний чоловік, який на момент обстрілу перебував у будинку, отримав мінно-вибухову травму. Його шпиталізували. Дронами та артилерією росіяни обстріляли Дніпропетровщину. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, на Нікопольщині поранено 64-річну жінку. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені промислове підприємство, кілька приватних будинків, згоріли півдесятка машин.
1 вересня – День знань. Понад 3 мільйони українських дітей розпочнуть цей навчальний рік. Вони вчитимуться очно, у змішаному форматі або ж онлайн. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона наголосила, відсутність укриттів у школах знижує якість навчання, оскільки ускладнює можливість організувати очні заняття. Для порівняння минулого навчального року кількість учнів складала 3 мільйони 700 тисяч, і це був найнижчий показник за останні 30 років. За даними Держстату, в Україні наразі більше 12 тисяч шкіл, а за кордоном навчається близько 9% українських школярів. І це приблизно 345 тисяч дітей. Від сьогодні уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж 45 дітей, крім закладів початкової освіти. Таке рішення було прийнято ще на початку 2024 року, і у громад було аж півтора роки, аби оптимізувати свою освітню мережу. Здебільшого це навчальні заклади у невеликих населених пунктах. Одна із причин – висока вартість навчання на одного учня у таких школах. Місцеві органи влади самі вирішуватимуть подальшу долю таких закладів – чи закривати школу і забезпечити підвезення дітей до більшої, чи утримувати її за кошти місцевого бюджету. Також на місцеві громади покладена відповідальність за працевлаштування учителів. У разі закриття шкіл інформації про кількість таких закладів наразі ще немає. У Міносвіти кажуть, що вона буде після подання статистичної звітності станом на новий 2025-2026 рік. І більше півтисячі дітей вступили цьогоріч до ліцеїв МВС. У 5 закладах країни відбулися урочистості з нагоди 1 вересня. Діти вперше одягнули шеврони та виконали гімн ліцеїстів. У Києві на такому заході зараз перебуває наша кореспондентка Юлія Чехічина. У неї детальніше розпитаємо, хто присутній на заході, який настрій у дітей та батьків. Юлю, тобі слово.
Так, вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо поруч із одним із ліцеїв МВС у столиці. Сьогодні, до 1 вересня, тут розпочалися урочистості. Розпочався захід з піднесення прапору, а також гімну України. А ліцеїсти, яких ви можете бачити праворуч від мене, сьогодні вперше вдягнули форму, шеврони, погони і планують виконати гімн ліцеїстів. Вже другий рік поспіль подібні заходи проходять у 5 містах України – це Київ, Дніпро, Івано-Франківськ, Вінниця та Кривий Ріг. До заходу долучилися батьки, діти і, звичайно ж, так би мовити, старші колеги ліцеїстів – це керівники МВС, очільники ДСНС, Нацполіції, Нацгвардії, Держприкордонної служби. Захід також розпочався з вступного слова міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка.
А самі ліцеї розпочали свою роботу того року, у 2024 році, і їхніми вступниками можуть стати виключно ті, чиї батьки, брати або сестри брали участь у бойових діях. Цього року їх 545, і наступні 2 роки їх чекають такі працьовиті будні навчальні. Тож пропоную вам послухати, що кажуть уже офіційно ліцеїсти про свої очікування.
Я очікую гарних результатів, тому що в цьому навчальному закладі мене зацікавила саме дисципліна, яка мені все життя дуже подобалась. Дисципліна чистоти, слухатися когось старше, не дуріти, навчатися гарно.
Очікування дуже хороші у плані дисципліни. Також мені подобається п'ятиразове харчування.
Від навчання очікую, ну, позитив тільки. Дуже, ну, сподобались вчителі, дуже гарні люди. Ну, думаю вступати в академію після навчання. Та, ну, тільки гарні емоції.
Урочиста лінійка продовжується. Ми поки що перебуваємо на ній, а у мене поки все, колего, тобі слово.
Юлію, дякуємо. Юлія Чигічина, кореспондент телеканалу «Рада», розповіла про посвяту ліцеїстів. Ідемо далі. Від сьогодні усі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери для відеофіксації, перевірки документів або вручення повісток. Представник ТЦК, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує. При цьому у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників ТЦК. Використання камер покликано допомогти мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. На момент прийняття такого рішення на початку серпня, за словами міністра оборони Дениса Шмигаля, забезпеченість засобами фіксації складала близько 85%. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. 4 вересня європейські лідери зустрінуться у Парижі, щоб обговорити гарантії безпеки для України, повідомляє Financial Times. Очікується, що на переговори прибудуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. За словами президентки Єврокомісії, союзники вже працюють над планом можливого розгортання військових сил в Україні під європейським командуванням із підтримкою США. За даними видання, до складу цих сил можуть увійти десятки тисяч військових, а Київ очікує на більш конкретні гарантії безпеки як елемент можливої мирної угоди.
Європейська комісія готує пропозиції щодо використання 210 мільярдів євро заморожених російських активів, повідомляє Євроектів. Польща та країни Балтії виступають за повну конфіскацію, тоді як Бельгія побоюється такого кроку через ризик підриву довіри до євро. Серед варіантів розглядають не лише вилучення коштів, а й створення механізмів для збільшення прибутків від цих активів. Очікується, що Єврокомісія презентує детальні пропозиції з юридичною оцінкою уже через 2 місяці. У китайському Тяньцзіні відбувається саміт Шанхайської організації співробітництва. Участь у ньому беруть лідери Китаю, Туреччини, Індії, Азербайджану, Казахстану та інших країн. Путін прибув до Китаю, щоб обговорити Сі Цзіньпіном питання війни в Україні та посилення співпраці з Пекіном. Очікується, що китайський лідер представить план конструктивного захисту після воєнного міжнародного порядку і виступить із програмною промовою. Держави-члени ШОС планують ухвалити документи щодо поглиблення безпекової, економічної та культурної співпраці. Сі Цзіньпін закликав до відновлення авторитету ООН, щоб вона залишалася головною платформою для вирішення глобальних проблем. На полях саміту він зустрівся із генсеком ООН Антоніо Гутеррешем і наголосив, що ШОС має стати важливою силою у захисті миру та стабільності. Переможні золото, срібло і бронзу привезли українські спортсмени з всесвітніх ігор у Китаї, які пройшли у серпні. Українська збірна змагалася у видовищній дисципліні веслування на човнах «Дракон». Під акомпанемент традиційних барабанів і шаленої зливи наша команда здобула повний комплект нагород, обігнавши справжніх профі у цьому виді спорту. Як команда готувалася і як виборювала медалі, розповість Світлана Довжук.
Напевно, ще ніколи не було такого класного відчуття на змаганнях, як на всесвітніх іграх.
Це було неймовірно, історично та незабутньо.
Вперше в історії всесвітніх ігор Україна виборола медалі у веслуванні на човнах «Дракон». Ця дисципліна вперше була представлена в основній програмі змагань. Наші веслувальники зуміли гучно заявити про себе на світовій арені.
1, 2, 3!
Збірна України виграла 4 нагороди – 2 золота, срібло і бронзу. До цих перемог команда готувалася 2 роки – спільно в Києві та індивідуально вдома. Ольга Бурато каже, найемоційнішою була здобута перша бронзова медаль.
І ми такі щасливі були. Ми були в стані, я не знаю, ейфорії, дуже щасливі, пригали, скакали, тому що це перша медаль, третє місце. Ми зрозуміли, що ми можемо, що здатні на щось, що ми відпрацювали багато просто недаремно. Тобто найемоційніша була спочатку наша бронза.
Веслування на човнах-драконах – командний вид спорту, де 10 веслярів екіпажу змагаються на дистанціях 200, 500, 1000 та 2000 метрів. Барабанщик задає ритм веслування, що забезпечує синхронність дій усі команди, а стерновий керує човном. Спортсмени прибули до Китаю за 2 тижні до початку змагань, щоб звикнути до клімату та підготуватися. Олександр Кальмус, професійний рятувальник, каже, мріяв привезти до пожежної частини золоті медалі.
Іноді це буває дуже тяжко, тому що виїзди бувають дуже важкі, особливо після прильотів, на яких можу всю ніч провести. Але я намагаюся підтримувати себе і на роботі. У нас є спортзал, я кожну зміну намагаюся у вільний час займатися там спортом.
Найважчим випробуванням на всесвітніх іграх стало витримати фізичне навантаження під час кількох гонок поспіль.
Організатори програми зробили 5 фіналів в один день через 30 хвилин. Це для нас, вообще, для всіх веслувальників дуже важко, бо на інших, наприклад, чемпіонатах світу, Європи, навіть України, в нас проходить один-два фінали в день максимум. І то більше перерив між заїздами. Це дуже виснажує, тому що ти віддаєшся просто на максимум на кожній гонці.
Головними суперниками на іграх стали азійські команди, які традиційно демонструють високі результати. Синьо-жовті тріумфували у заїзді на 500 метрів в восьмимісних човнах, випередивши Індонезію. Та ж команда, підсилена двома веслувальниками, здобула перемогу і в гонці переслідування на 2000 метрів у 10-місних човнах, знову залишивши позаду тих самих індонезійців.
Ми знали, що ми будемо ганятися з просто топами цього виду спорту, адже азіати вони найкращі в цьому виді спорту, тому що це їх основний вид спорту. І ми їхали з таким піднесенням. 2 кілометри ми виходили на нього з... Це була остання гонка, і хотілося поставити таку золоту крапку. Плюс досить неприємний досвід з вісімки. І ми виходили вже такі злі, трішки з азартом. І ми розуміли, що остання гонка, треба відпрацювати.
Українцям на цих іграх довелося боротися не тільки за перемогу, а й за можливість показати себе на церемонії відкриття у синьо-жовтих кольорах.
У нас були накидки, отак от по діагоналі, одна сторона синього кольору, одна жовтого. І організатори, у дівчат були такі накидки, і організатори заборонили дівчатам виходити в цих накидках, що начебто це прапор і не можна носити прапор на спині. Наші Тренери, міністри і так далі, ті, хто з нами приїхав, вони намагались розібратися з цими. Вони 2 години сперечалися. І в ітогі сказали китайцям, що якщо вони не дозволяють нам іти так, ми взагалі не вийдемо на церемонію відкриття. Згодом організатори дозволили.
Спортсмени вірять, змагання на човнах-драконах незабаром увійдуть до програми Олімпійських ігор, щоб і там майорів український прапор. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».